У давнину четвертого листопада вважався найбільш сприятливим днем для весіль. У природі відчувається різкий перелом погоди. Якщо день розпочнеться туманом, слід чекати відлиги, ясний день – до похолодання. Якщо небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. У давнину в селян була традиція розкидати шматочки пирога на полях, щоб зимові птахи прилетіли до поля і своїми голосами заспокоїли землю. Якщо випадала сніжна крупа чи град, то вважалось, що двадцять другого листопада зима на ноги встане. У минулі часи з цього дня дівчата збиралися прясти й гадати на судженого. Вночі шостого листопада може випасти перший стійкий сніг. У давнину помітили, якщо грибів родило мало, зима буде сніжною і лютою. Наші пращури звернули увагу на те, що вранці цього дня або дощем заливає, або снігом замітає. Також можливий і туман. У минулі часи казали, що в листопаді схід сонця з заходом серед дня зустрічаються. Якщо сьогодні тепло, то і всій зимі бути з мокрими відлигами. Сприятлива ж погода у цей день передвіщала ранню весну, а якщо була багряна зоря, варто чекати вітру. З цього часу починає вночі замерзати вода. У давнину казали, сяде осінь на пагорб, обійме коліна, впаде в її поділ осінній лист осінній. Наші пращури помітили, якщо у зайця хутро побіліло, зима недалечко.
З цього дня починали м'яти, тріпати і готувати льон для пряжі. Погоду передбачали, як на диво, комарі. Якщо десятого листопада їх ще можна було побачити, то зима обіцяла бути м'якою. Мисливці вірили, якщо вовки з граями бродять полями, то чекай великих бід – епідемій, голоду чи війни. Якщо одинадцятого листопада небо заплаче, то слідом за дощем і зима прийде. Птахи передбачали погоду. Якщо синиці масово з'явилися біля будинків, чекай великого холоду. Якщо синиця свистить, то день буде ясний, а якщо синиці вранці пищать, то до ночі мороз вдарить.